Є знижки на Відеїн десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це сніданок, прямий ефір, восьма година сімнадцять хвилин, київський час.
Так, продовжуємо, друзі. І зараз будемо говорити про можливий майбутній підземний паркінг під пейзажною алеєю. Це фактично центр Києва, центр столиці. І от територія, де планують побудувати цей паркінг, включає в себе три археологічні пам'ятки. Ми вже вам розповідали цю історію, вже піднімали її в нашому ефірі. І ми тоді відправили офіційний, відправили офіційний запит до ка ем де а для того, щоб вони пояснили взагалі всі нюанси стосовно е, цього планування е, цього паркінгу і яким може бути майбутнє будівництво. Ну і от, власне, отримали нарешті відповідь, що з цього приводу каже місто. Ну і взагалі, що буде з цією місциною в центрі столиці. Андрій Люховець збирав усі деталі, все знає і зараз нам пояснить. Андрію, тобі слово.
Андрій, спасибі. Розкажи, по-перше, де ти знаходишся, тому що не киянам, та? Це прям серце історичного е, центру Києва. І що там може бути? Будь ласка.
Так, доброго ранку, колеги. Так, минулого разу я був на самій пейзажній алеї для того, щоб це було впізнаваніше місце. Але от саме будівництво буде от відбуватися отут, в підніжжі Старокиївської гори, так вона називається. І отут колись були гаражі, ну, тобто такий радянський паркінг, скажімо, тут був. І от проблема паркування в Києві, вона, ну, давно існує і вона досягла свого піку вже давно. І, в принципі, на цьому, і, в принципі, ми сфокусувалися, і сфокусувалася, сфокусувалася а, київська міська влада, яка вирішила, що а, в історичному центрі міста немає вже де паркуватися, тому потрібно побудувати от паркінг. І от минулого включення ми говорили про те, що буде, не буде, тому що тоді стосовно цієї ситуації тільки з'являлися перші ниточки стосовно того, що планується будівництво паркінгу в історичній частині Києва. І про це тоді зауважила депутатка Київради Євгенія Кулеба. Ми посилалися на її пост, вона у ньому розписала от попередні деталі, які стосуються цього будівництва. І вже тільки після того почали з'являтися ширші деталі стосовно того, що і як буде відбуватися. І от на попередньому включенні так я зауважив, що ми відправили лист до ка ем де а, щоб нам пояснили, чи дійсно буде тут будівництво, чи це просто дим без вогню поки що. І от тоді вони сказали, що нам потрібен час на опрацювання цього запиту. Ми його отримали, цей, цю відповідь стосовно нашого запиту, чи буде, що буде, як буде відбуватися. І от відповідь нам від міста її оформили аж у п'ять листків незрозумілого тексту. Незрозумілого чому, поясню, тому що там написано закон, який на закон посилається. Але якщо добре вчитатися, разів, разів сім я це, це робив, Стає зрозумілим, що місто а, хоче зробити усе, в принципі, по закону, і будівництво, яке тут буде відбуватися, ми вже там можемо говорити на відсотків там сімдесят-вісімдесят, що воно буде, а, воно буде відбуватися за законами, які на сьогоднішній момент стосуються от саме і археологічних пам'яток, і історичної, і культурної цінності цього місця. Що хочу виокремити з цього листа, тому що п'ять листків, так, зрозуміло, вам весь текст не буду перерозповідати. Це останні, там, фінальні абзаци, з них можна такі невеличкі висновки зробити. Проектна організація, що буде розробляти проектну документацію, а також головний архітектор та головний інженер проекту несуть відповідальність за відповідність проектної документації вихідними даними на проєктування, вимогам норм і правил. Слід зауважити, що забудова територій з визначеним охоронним статусом може здійснюватися виключно із дотриманням вимог законодавства в сфері охорони культурної спадщини. А, тобто вони кажуть, що все ж таки будівництво, якщо буде відбуватися, то будуть призначені відповідальні люди за це будівництво, і вони будуть співпрацювати з істориками, археологами, які будуть також допомагати в розробці цих територій. І по усім цим нормам та законам а першими на цю територію, як я вже зауважив, мають зайти археологи, які мають дослідити, чи є тут щось, чи а, є археологічна цінність цього місця. Тому що наголосимо ще раз, що тут одразу три зони сходяться, історичні, які несуть неабияку важливу м, вагу історичну для усієї столиці та й для всієї України. І е, чи от дійсно має і чому воно має археологічну цінність? Про важливість цієї території мені розповів співробітник Інституту археології Іван Зоценко. Це знайомий нашим глядачам уже археолог, адже саме він провів неймовірну, як на мене, екскурсію для Єгора і Нелі у Китаєві. І давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу.
На цій території досліджено і розкопано гігантську кількість археологічних об'єктів і артефактів десятого-тринадцятого сторіч, і укріплення, і житлову забудову, ремісничі моменти. Також велика кількість храмів була досліджена на цій ділянці. Ми не можемо виключати, насправді, да, археологи не рентгени, ми не можемо виключати, що на цій території ми не знайдемо, наприклад, раніше невідомий мурований храм, чи якусь раніше невідому муровану споруду. Тому що саме на території міста Ярослава і міста Володимира, саме да, в центрі міста, у нас найбільша концентрація подібних споруд, і більшість із них нам невідомі з літопису.
Також, як зауважив Іван, для прийняття проєкту будівництва по подібним зонам необхідно отримати погодження не тільки на рівні міста від депутатів щодо охорони культурної спадщини, а також потрібно ще отримати на рівні Міністерства культури дозвіл для того, щоб тут відбулося будівництво, ну і археологи, відповідно, зайшли на цю територію для дослідження. І, ну, тому що, ще раз наголошуємо, це пам'ятка національного значення.
Тому от такий маємо на сьогоднішній момент зріз ситуації по цій зоні.
Андрію, а скільки часу взагалі може тривати робота археологів саме на цьому об'єкті?
Оце також дуже важливий і цікавий момент, тому що з Іваном вчора спілкуючись, він сказав, що як мінімум археологи зайдуть сюди на два місяці. Два місяці. Тобто, поки будуть працювати археологи, два місяці, це мінімум. Тут не може відбуватися будівництво. Чому два місяці? Це тільки на дослідження цієї зони. Але якщо буде хоча б знайдений якийсь мінімальний артефакт, це ну, там переросте в півроку рік, але якщо тут буде знайдена ось ця мурована церква, про яку зауважував Іван, це може перетягнутися іще на довший період. Тобто, поки тут будуть тривати археологічні розробки, будівництво відбуватися не буде. На цьому також потрібно акцентувати увагу і за цим слідкувати, тому що тільки сюди зайдуть бульдозери, вони можуть забрати усю ту історичну цінність, яка може приховуватися у цій зоні. Тому от на сьогодні, на сьогодні маємо ось таку ситуацію. Казати про якусь зраду чи не зраду дуже важко поки що, але от маємо факти такі, по яких ми сьогодні і пройшлися.
Але добре, ми знаємо, як це інколи відбувається, тому тримаємо на контролі цю історію.
Дякую.
І з тобою, і з Іваном так само. Це не київська історія, це історія національного значення. Андрію, ще, крім всього того, що ти розповідав, не хочеться зараз в деталі йти через заходи безпеки, але разом з тим, що ти бачив, що чув, пишуть про задимлення в Києві. Може, там ти щось відчував або бачив, без деталей, будь ласка, але загалом.
Так, про задимлення, яке от зазначається там у телеграм-каналах, поки що наша знімальна група нічого такого не помічала, але от чути відголоски з області і з передмістя, як працює П П О по шахедам.
Добре.
Тому бережіть себе і обов'язково не уникайте можливості десь ближче до укриттів перебувати.
Ну, дихати нормально в столиці, все нормально, так?
Так, дякуємо, Андрію.
Так.
Дякую. Спасибі. Андрій Люховець, спасибі тобі.
Дякуємо.
Тримаємо цю історію на контролі.